дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, як ви знаєте, розпочалися навчання в загальноосвітніх навчальних закладах Баранівського району. Після тривалих новорічних та різдвяних канікул діти приступили до навчання. Але за цей час відбулося багато змін на рівні держави, і одним із них є прийняття закону про державний бюджет, у якому внесено ряд багато змін, і в тому числі не в кращу сторону. В тому числі зміни, які відносно харчування. Як ви знаєте, з першого вересня безкоштовно харчувалися діти першого, четвертих класів, включно всі діти, та діти пільгових категорій. А саме це діти-інваліди, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, згідно довідок управління соціального захисту населення. На дві тисячі п'ятнадцятий рік зменшився знову бюджет асигнувань на відділ освіти. Нам виділили всього-навсього сорок чотири мільйони вісімсот сорок чотири мільйони, зараз скажу одну секунду, сорок чотири мільйони вісімсот вісімдесят сім тисяч двісті. Недостача бюджету в порівнянні з чотирнадцятим роком складає два мільйони триста п'ять тисяч. У порівнянні в тих потребах, яких потрібно на дві тисячі п'ятнадцятий рік, заборгованість бюджету складає близько п'яти мільйонів. У постанові зміни до державного бюджету було чітко вказано, що залишити харчування безкоштовно тільки для пільгових категорій, тобто вище перерахованих, які я вам тільки що говорив. Всі інші діти, перші, четвертих, можуть харчуватися в рамках виділених фінансових асигнувань. Тому, скажімо, що вчора не було організовано харчування, ми тут проводили в себе ряд нарад, в тому числі чекали вказівки управління міста Житомира обласного, вони вчора їздили в місто Київ на нараду, там деякі дали роз'яснення, але поки в усній формі, не в письмовій, ніякого наказу, як буде далі існувати, поки нема, сказали на наше, то кажуть, місцевий, на нашу вимогу і на наш бюджет. Значить, сьогодні ми провели вранці декілька нарад, і я прийняв рішення, зараз вже не видається наказ, документи на підпису, що з тринадцятого сьогоднішнього дня, поки я даю наказ, включно по п'ятнадцяте лютого, далі будемо бачити, бо живемо зараз по тимчасовому місячному кошторису одна дванадцята в рік. Я дав наказ, що ми знову повертаємося до попереднього. Годуємо ті самі пільгові категорії, перших, четвертих класів безкоштовно, плюс пільгові категорії. Вартість харчування буде становити п'ять гривень, що буде чітко прописано в наказі. Бо ви знаєте, що подорожчали ряд цін, це купівельні на крупи, борошно, хліб і так далі. двадцять третя сесія Баранівської районної ради, там ще, можливо, будуть зміни до бюджету Кабінету міністрів. Далі будемо приймати рішення, як будемо харчувати далі до кінця навчального року.
Я думаю, що я, як начальник відділу особисто, відстоюю свою точку зору, свою думку, відстоюю її на сесії районної ради, що дітей треба харчувати, відстоюю її на колегії міста Житомира, що ми просто, як то кажуть, зобов'язані зберегти харчування. Бо не всі батьки в силі і в змозі заплатити гроші. Хай ці п'ять гривень нібито невеликі, але все ж таки, але забігаю знову наперед, нічого гарантувати не можу. Бо при такій заборгованості п'ять мільйонів, може, скажімо, і підвіз може потерпати, можливо, харчування. Не будемо забігати наперед, бо ми ще можемо приймати ряд заходів на нестачу. Ви знаєте, що невиплата заробітної плати в грудні місяці, це веде до кримінального провадження, і ми будемо вимушені приймати ряд мір заходів, чи відправляти людей, можливо, на власний рахунок, чи зменшувати надбавки. Нам по-любому треба, ми будемо приймати такі, кажуть, рішення, виносити на обговорення сесії районної ради про закриття шкіл, про перепрофілювання, скажімо, про зміну навчально-виховних комплексів. Ну це ще, я кажу, все в стадії. Все буде проходити будь-яка документація, все буде обговорюватися на сесіях районної ради, де будуть присутні сільські селищні голови, директори загальноосвітніх навчальних закладів, представники громади. Бо цей процес, розумієте, закриття шкіл, звичайно, це долі людей, це долі дітей, потребує обговорення і, скажімо, законодавчих рівнів. Але знов таки хочу сказати, що цим же саме державним бюджетом одним із пунктів є, що закриття шкіл дозволено без згоди громади. Тільки прийняття рішення відповідальних органів, на базі яких є засновниками у нас, засновниками шкіл є Баранівська районна рада. Вони школи це є комунальна власність. Тому будемо виїжджати на сесії сільських, селищних рад і всі ці питання обговорювати з людьми, пояснювати люди, що це є, скажімо, елемент необхідності, що в дальнішому освіта не виживе. Ми мусимо робити реформи. Кошти нам ніхто не додавить, а виплачувати заробітну плату, плату за енергоносії, за газ, дрова ми просто зобов'язані.